Ви знаєте, делегації – це, скажімо так, технічний рівень. Я погоджуюся тут з колегою, навряд чи буде якась така проривний порядок денний, але знову для українців і для України важливо, щоб наші люди повернулися з полону. Тому що те, що росіяни з ними роблять в полоні, це страшні речі. Те, що дітей, у наших українських дітей затирають ідентичність, знищуючи таким чином не просто їхнє я, їхнє це походження, їхнє коріння. Мені здається, що якраз навіть якщо ми досягнемо домовленості там про обмін мінімальної кількості людей, це вже буде результативність з точки зору гуманітарного треку. Знову, трошки хотіла би поправити. Я думаю, що от в контексті дзвінків відбувалися дзвінки і президента Трампа, там і Ердогана, і Ердоган теж телефонував Путіну. Я думаю, передавав конкретний меседж. Я думаю, це опосередковано матиме вплив. Єдине, що теж треба бути дуже обережним. Дійсно, турецька сторона дуже багато зробила з точки зору медіації. І їхні медіаційні зусилля, навіть от згадаємо стамбульський раунд нуль, який, в принципі, ми всі прекрасно розуміли, що не призведе до того, що Росія зупинить свою інтервенцію. Але при цьому те, що Україна наголошує і продовжує, скажімо так, наголошувати на тому, що не ми починали цю війну, ми нікому не загрожували, ми не погрожували, що агресором є Росія, це також є сигналом для тих кіл, в тому числі і в американській адміністрації, що ми абсолютно йдемо в фарватері позиції президента Трампа, що ми хочемо закінчити цю війну. Питання в тому, що та сторона це закінчення не хоче взагалі. Тому наступним кроком, я думаю, що, знову нагадаю, скоро спливає той термін, який президент Трамп дав російській стороні стосовно санкційного тиску. І це теж, мені здається, вкладається в загальний пазл з точки зору того, що якщо цей раунд перемовин не принесе тих результатів, які очікує та ж американська сторона, нагадаю, це хоча б тимчасове припинення вогню, то, в принципі, буде аргумент для того, щоб сказати: ну, guys, вибачте, ми от запропонували вам, якщо ні, то ні.